Частина2 фатального повернення. І ми зупинилися на тузі кубків, на лицарі кубків, на шестірки жезлів і королеви кубків. Це була розв'язка, де я проговорила, що ця сцена ваша, вона дуже світла, обнадійлива. І тут відродження присутні відчуттів, тут багато кубків, тут одна карта шестірочки жезлів, так? І 3 із 4 це кубкові карти, які говорять про відродження почуттів, які говорять про, можливо, щирі розмови або зустрічі. Туз кубків – це новий емоційний початок, лицар кубків говорить про жест, послання, руху назустріч, і сама шестірка жезлів – це про перемогу над страхом, і королева кубків – це серце, що вибирає і приймає. І хочеться зазначити, що іноді любов повертається і не тому, що її не відпустили, а тому, що обоє виросли, щоб бути готовими до взаємодії. І останній епілог, сцена, і так буде і мати назву. Останній епілог. Що ми побачимо надалі, це як заключна така тема цього розкладу. П'ятірка мечів, королева пентаклів, двічка кубків. І я не буду перекривати двічку кубків, тому що все ж таки хочеться сподіватися, що ви прийдете, щоби наново відкрити і відкритися один одному. Це не історія про те, як повернути минуле, а історія про те, як знайти один одного. Останній кадр дуже спокійний і зрілий. Він говорить про усвідомлення втрат і того, що перемоги тут не було, переможця не було по п'ятірочки мечів, але королева пентаклів – це нова ясність, нова якість, це любов через тепло, турботливу людину без ілюзій. Ну і двічка кубків – це справжній зв'язок, і вона, так би мовити, воз'єднує і говорить про можливе воз'єднання, але не через пристрасть, а через взаємну вже зрілість. І Так цікаво. Хочеться, знаєте, як із кінофільму вам навіть сказати, тому що це колода, ще раз нагадаю, стосовно елементів фільмів, сюжетів, яка розповідає, місто все ще не спить, дощ змішується з вогнем, двоє йдуть паралельними вулицями, і, можливо, доля ще раз вас веде на перехресті вашого власного життя. Ви обоє пройшли крізь тіні, щоб знайти світло. І якщо це справжнє, це як перевірка, воно знайде вас знову. І хочеться ще додати про те, що фатальне повернення – це не завжди про зустріч, іноді це про прощення і повернення для завершення чогось, до проговорення, до розуміння, щоби розуміти зріло, що ви хочете повернути, кого ви хочете біля себе мати. Ви, так би мовити, як приймаєте свою долю, навіть якщо вона не ідеальна. Ви бачите вже все те без ілюзій, без якогось присмаку того, що, можливо, хтось намагався себе преподносити в іншому амплуа. Так? Тут вже ви будете обоє обирати це фатальне повернення для того, щоб зростати як дві дорослі особистості, або це фатальні прощення і прощання. Кожен буде обирати своє. А мені дуже буде цікаво почути вашу думку по цьому розкладу і з ким відігрався цей розклад. Дякую за просмотр. Бажаю вам успіхів, не дивлячись ні на що. Бережіть себе і бережіть своїх коханих і близьких. До зустрічі!